Господи, благослови мій дім сьогодні, наповни його миром і Твоєю благодаттю. Хай Твоя присутність живе у кожній кімнаті і охороняє всіх, хто тут перебуває. Господи, Ти наша фортеця й опора. Покрий нас своєю силою та любов'ю. Захисти нас від усякого зла, від небезпеки, страху та темряви. Нехай ангели Твої стоятимуть біля дверей, охороняючи наш дім день і ніч. Хай вони бережуть кожного, хто входить і виходить з цього дому. Господи, очисти цей дім від усякого лиха, від страху, від гніву, від неспокою. Звільни серця і думки кожного, хто тут живе або відвідує нас. Даруй нам мир у розмовах, лагідність у серцях і мудрість у кожному рішенні, яке ми приймаємо. Нехай Твій спокій наповнює наші дні. Господи, огорни цей дім світлом. Нехай Твоя любов стане стінами нашого захисту та надійною опорою в будь-яких обставинах життя. Благослови мою сім'ю, Господи, тих, хто поруч, і тих, хто далеко. Збережи їхні серця, їхній шлях, їхні думки й кожен крок. Господи, нехай у цьому домі завжди буде місце для радості, для прощення, для тепла і для Твоєї святої волі. Я довіряю Тобі мій дім повністю. Ти наш захисник, наш Спаситель і наш мир у будь-яку годину. Зміцни наш дім, Господи, і наповни його світлом надії. Нехай жодне зло не торкнеться нас, бо Ти наш захист і сила. Амінь.